Створено за підтримки патронів. Ви досліджували Fallout по-своєму, але хочете дізнатись більше про його історію? Що ж, щоб дістатися її суті, слід повернутися до самого початку. Коли сонце сходить над пусткою, мандрівники, дивлячись на її безжиттєві і безкрайні землі, можуть відчувати себе самотніми. Коли сонце заходить і сяють зорі, людство має розуміти, що ми далеко не самотні у цьому всесвіті. Останнім часом людству доводиться ділити землю з мутантами, гулями і роботами, але пройшли століття з тих пір, як наш вид зміг назвати цю планету своєю. Навіть коли Америка була лише групою колоній 600 років тому, за нею здалеку спостерігала диявольська раса з далеких куточків космосу. Більшість людей будуть сміятися, якщо ви скажете, що інопланетяни існують. Люди повірять у ходячі трупи, балакучих кігтів смерті та мізки в банках з екстрасенсорними здібностями, але ні за що в маленьких зелених чоловічків. Це матеріали довоєнних кінострічок і радіопередач. Але якими б впертими не були скептики, докази незаперечні. Підійдіть до потрібної частини пустки і зможете побачити залишки розбитого НЛО на власні очі. Деякі люди відмахуються від цих спостережень як від експериментальних довоєнних літальних апаратів, які просто схожі на НЛО. Але та літаюча тарілка на північ від Вашингтона точно не була довоєнним бомбардувальником. Інопланетні кораблі розбиваються вже більше 100 років. Вони заховані глибоко в пустці, в очікуванні на тих, хто хоче вірити. Нащадки вихідці зі сховища 13 клянуться, що той натрапив на такий корабель більше століття тому і навіть якийсь час мав при собі інопланетну зброю. Найкращі наукові уми пустки тримали цю річ у своїх руках. Вона більше не працює, адже живиться інопланетним елементом живлення, який людство не може відтворити. Але деякі з найсвітліших умів пустки дослідили його і переконані, що він перевершує все, що було зроблено людськими руками. Цей космічний бластер зник деякий час тому. Останнє, що про нього відомо, що він опинився в руках балакучого торговця, який, мабуть, і гадки не мав, що це за річ. Можливо, він потрапив до рук когось, хто знайшов йому хороше застосування, або ж він міг опинитися на дні старої сумки, що прикрашає скелет якогось браміна посеред НКР.
Інші інопланетні артефакти знаходять по всій пустці, і деякі з найбільш дивовижних технологій, як кажуть, походять саме від інопланетних розробок. Кілька нещасних людей у пустці прокляті мутаціями, які наділили їх екстрасенсорними здібностями. Звучить як небилиця, але коли ви бачите, як голова людини вибухає зсередини, ви відразу в це вірите. Єдине, що утримує цих людей від підриву своїх мізків, це психічний нуліфікатор, який використовує саме інопланетну інженерію. Творець використовував такий, щоб стримувати деяких мутантів. Нині подібні головні убори використовуються високоінтуїтивними мешканцями Мохаве. Багато з дивовижних технологій, які використовував Анклав, як припускають, мали позаземне походження ще до війни, а деякі військові розробки навіть мають штучний інтелект, який, як кажуть, був створений у довоєнні часи за допомогою інопланетних технологій. Тодішній уряд офіційно не визнавав цього, але вони знали, що інопланетяни відвідували Землю. Прямо перед Великою війною деякі з найрозумніших людей здогадались, що апокаліпсис наближається, і вони придумували усілякі плани, щоб вижити, як то сховища чи таємні нафтові вишки. Але найсміливішим був план покинути Землю. Знання того, що існують інші придатні для життя світи, надихнуло Анклав на дослідження космосу, хоча війна почалася ще до того, як вони змогли покинути планету. Анклаву, мабуть, пощастило, що вони так і не потрапили до іншого світу, бо, за всіма ознаками, інопланетяни там такі ж огидні, як і ті, що приземлялись сюди. Так, є люди, які зустрічалися з цими недоброзичливими візитерами віч-навіч. Кілька років тому людина, яка вийшла з одного із сховищ на східному узбережжі, телепортувалася на борт одного з материнських кораблів. Так, ті маленькі тарілочки, які розбиваються повсюди, це просто кораблі-розвідники. На материнському ж кораблі була ціла армія прибульців, і їх власні записи доводять, що вони були тут добрі 600 років, весь цей час викрадаючи людей і ставлячи над ними експерименти. Записи прибульців вказують, що вони тут з 1697 року, можливо навіть довше, враховуючи, що деякі з їхніх бранців були одягнені в середньовічні обладунки і носили мечі. Жменька цих нещасних пережили випробування і тепер мають рідкісний привілей дивитись вниз на руїни землі зі своєї домівки в небі. Вид, мабуть, не такий гарний, як був до війни, і деякі з них знають про це з перших вуст. Їх тримали у формі завдяки технологіям досконалішим, ніж будь-що на землі. Люди, яким сотні років виходять із стазису, не старіючи ні на день. Б'юся об заклад, люди з Vault-Tec хотіли б мати доступ до такої технології в ті часи. Ці інопланетні бранці – одні з небагатьох незмінених людей, які жили до Великої війни. Вони можуть не тільки розповісти про своє життя в минулі століття, але й описати, як це жити серед загарбників з космосу.
Ці істоти не сприймають людей як рівних собі. Наше життя для них означає не більше, ніж життя браміна. За словами тих, хто вижив, коли людина потрапляє в полон, її допитують, потім катують і зберігають в стазисі до того дня, коли їхні викрадачі вирішать використати їх для жахливих експериментів. Можливо, в якийсь момент в минулому метою прибульців була проста вівісекція, щоб розтути нас і побачити, що змушує нас жити, але з часом вони навчились маніпулювати людським тілом і перетворювати нас на бездумних мерзотників. Можливо, ці напівлюди були потрібні їм як солдати для участі в якійсь далекій війні. Можливо, вони були несподіваним результатом невдалого експерименту по перетворенню людей на щось зовсім інше, а може, ці прибульці просто купка маленьких зелених виродків. Ми не можемо по-справжньому збагнути їхні цілі. Ми можемо лише збирати докази та шукати закономірності у майже незбагненній колекції об'єктів, знайдених у вантажних трюмах їхніх кораблів. Їхні телепортаційні промені століттями висмоктували сміття і випадкові предмети з поверхні землі, ніби вони намагались дізнатись про нас, вивчаючи нездорову їжу та автомати з газованою водою. В інших місцях материнського корабля охайно організовані кімнати з об'єктами, які були ретельно відібрані і розставлені. Але нащо прибульцям ціла армія роботів поні? Чи, може, інопланетні технології використовувались для виготовлення дитячих іграшок у довоєнні часи? Чи могли ці гості планети робити більше, ніж просто спостерігати за нами в роки, що передували війні? Відповідь може бути занадто жахливою, щоб роздумовувати над нею. Людство не єдиний вид, який страждає від рук цих істот. Схоже, вони витратили деякий час на дослідження інших видів Землі, перш ніж визначити, що людство є найрозумнішим. У них могло скластись враження, що браміни були найрозумнішими істотами навколо через кількість голів, але це не вберегло тваринок від небезпечних експериментів. Хоча ми дуже схожі на них, на прибульців. Ми можемо харчуватися їхньою їжею, такою, яка вона є. Наскільки ми можемо судити, вони живуть на дієті з космічних кальмарів і гігантських черв'яків. Не делікатес від Бламко, але не гірше за м'ясо рад тарганів. Ми також можемо використовувати їхній біогель, щоб заліковувати рани і навіть зберігати мізки роками після видалення із тіла, але не схоже, що наші відвідувачі оцінили схожість між нашими видами. Для них ми не більше, ніж лабораторні щури. Хороша новина в тому, що яку б схему з поні вони не затівали, вона була зупинена, коли того вихідця зі сховища телепортували на материнський корабель. Те дивовижне світлове шоу над східним горизонтом було битвою, що відбулась у космічному просторі. Якимось чином людство взяло гору в тому галасі, і тепер навколо набагато менше прибульців. Але не всі вони зникли. Трохи північніше Вегаса декілька фермерів бачили дивні вогні в небі, і це точно був не конвертоплан. Прибульці відклали будь-яке повномасштабне вторгнення, але ці маленькі кораблі-розвідники все ще там, створюють проблеми для людей, які заходять не в ті частки дикої пустки.
Є люди, які стверджують, що бачили інші види інопланетного життя. З усіма цими дивними мутантами складно звинувачувати їх у тому, що вони думають, що деякі з цих істот не можуть бути з цього світу. Ванамінго з Каліфорнії часто називають прибульцями, але насправді вони нащадки генетично модифікованих істот, які були виведені ще до Великої війни за допомогою ВПЕ. Вони виглядають як щось із старої науково-фантастичної кінострічки, всі в щупальцях із роззявленими пащеками. Більшість з них були знищені кілька десятиліть тому, коли деякі авантюристи вбили королеву Ванамінго в Редінгу. Це була єдина відома королева, але були випадки, коли Ванамінго бачили навіть на заході до Сан-Франциско. На щастя, як вид вони майже вимерли в наші дні, і це добре, тому що їх було дуже важко знищити. Хороший вогнемет допомагав тримати їх на відстані, але якщо ви коли-небудь натрапите на одного з них, просто вистріліть йому в пах. Але мова не про них. Нині небо стало безпечнішим місцем, але прибульці все ще там. Хто знає, що вони планують. Не виключено, що інопланетна раса прилетіла сюди за якоюсь сировиною чи за свіжою водою, а вода, як ми знаємо, це той самий ресурс, контролюючи який ви контролюєте пустку. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіло б висловити патронам каналу, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Анрія Лейт і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.